чотирнадцяте червня. В керівництва команди хороші новини. Готується щось грандіозне.
В першу чергу всіх радий бачити. Були невеличкі у вас канікули. Щоб зараз коротко ми поговоримо про взагалі нашу поїздку на Кінгс Лігу. Ви бачили, та по спортивній складовій вона не така успішна, яка би хотілося, але ми точно зробимо на майбутні висновки. І для нас це фантастичний досвід, насправді, який ми точно конвертуємо в майбутній розвиток медіафутболу в Україні. І ми готуємося до Кубка. Коротко розказую по форматі Кубка, як він буде виглядати. В Кубку зараз ми активно до нього готуємося. Хочемо зробити топ-рівень організації, хочемо показати рівень організації. І ми деякі моменти будемо інтегровувати безпосередньо в Кубок з Кінгс Ліги. Тобто деякі дуже прикольні кейси в плані, які ми можемо інтегрувати з формату сім на сім в одинадцять на одинадцять, тому що формат все ж таки буде одинадцять на одинадцять.
Дивіться, з, е, з приводу, з приводу Кубка, з приводу нас. Що я від себе хочу сказати? Е, ми перший, навіть не перший, ми основний подразник в цій історії. Кожна команда з нами буде грати, так як ми один з перших матчів грали, не пам'ятаю, проти збірних коміків, по-моєму, там, де ми їх типу накостеляли, вони були всі недовольні, всі нераді. Кожна, кожна команда буде проти нас так і грати, це двісті відсотків. Тим паче ми граємо вдома, всім захочеться в цих умовах, тим паче, е, нас покусати, нас обіграти. Е, що ми можемо на цьому кубку, що ми можемо від нього взяти? В першу чергу, ясно, що ми маємо його виграти, це однозначно, ви маєте налаштовуватись, що ми маємо взяти цей кубок. І я його хочу, і ви також, я думаю. Е, як показав досвід Кінгс Ліги, е, у нас пацани приїхали мастерки, але фізично не готові. І як би ти не хотів, ти не можеш, якщо ножки не стоять впевнено на полі, е, не завжди клас перемагає. Тому е, дякую Степановичу, що він вас тримає в тонусі, ми з ним на контакті, він вам трішки дає бігової роботи. Е, моє побажання, віднесіться зараз е, в цьому періоді, скільки нас там залишилось, місяць часу. Будь ласка, не пропускайте тренування для того, щоб ви хоча б були в тонусі, анаеробна робота, щоб ви, коли вийдете, щоб ви були готові.
Кармаліта! Є подарунок, щоб ти нормально грав.
А, сюди, Бразил. А я в трусах нічого? Е, Дякую, брат.
Що за вібратор?
Кунсткамера. Е, активатор, не активатор, електростимулятор, е, розігрів перед бігом. Така історія. Мучить мене, херачить током, але буду доказувати, буду сьогодні бігати. Е, шістнадцятого липня я роблю фінальні тести, здаю останнє М Р Т, і після цих тестів буде видно, коли я вже зможу повернутися.
Я живий, я є, я вертаюсь в команду, радий повернутися до тренувань, скучив за хлопцями, прийшов, стадіончик, поле пострижене, розмітка зроблена, порядок, легесенький дощик, футбольна погода. Радий повернутися до тренувань і готуємося до кубка в повній обоймі.
Якби ти був в Одесі, ти б змінив би ситуацію?
Звичайно, що так. Я би десь там вискочив на дев'яності, легенький пасік в розріз, я один на один і би закрив то питання. Але ну нічого, як зіграли, нічого, поразки роблять нас сильнішими.
А тепер про бігову роботу від Степановича.
Всі разом починаємо. Тримаємо, тримаємося такий темп. Туди, назад і туди, давай.
Ну, окрім того, що воно натерло і в мене порватий пах, позривалися. Знімаєш шкарпетки і тупо шкірка така.
Бать, це важко після такої паузи.
Вообще easy. Я ж пока возняк, понял. Я могу до Италии сейчас до Валеры добігти.
Давай трошки, давай.
Да. На лайті, на лайті. Нормально. На коліно просто болить. Не можу. Степанович, здорово. На кубку, блядь,
двадцяте червня. Сьогодні маємо гру проти команди хлопаків. На цей раз ми вирішили використати досвід наших збірників на Кінгс Лізі та пограти за їх правилами. Гра буде починатися один в один. Забираємо зелені картки, тепер команди мають по одній спешл карточці на гру. Останні п'ять хвилин гол за два. Та додаємо буліти президентів. Давайте подивимось, що з того вийшло.
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Uh, yeah. Get that money, I'ma flex.
Класна погода, чудовий день. Мало бути тренування, у нас сьогодні гра проти хлопаків, хлопчиків. Хлоп'ята, я їх називаю хлоп'ята. Я думаю, що вони... Тож зі Львова. Вони написали, що львівське дербі. Яке львівське дербі, якщо я знаю тільки одну медіакоманду львівську?
Я надіюся, з правилами гри ознайомились всі.
Ну, футбол сьогодні.
Футбол по правилах трошки змінений. Ти не бачив?
Яких?
Не дивився? Сьогодні гра проти команди якої?
Хлопаки.
Хлопаки. Хлоп'ята. Команда хлопаків, в них буде на полі одинадцять футболістів, так само, як в нас. Не знаю, що за команда, мене не цікавить. Нас цікавить тій грі. Ще раз повторюся, повторюся для всіх. Нас цікавить тій грі наші взаємодії на футбольному полі, групові, командні.
Oh my God, I'm just playing with them now.
Yeah. Oh my God, what she saying? Say it loud.
Все дуже круто. Ми дуже задоволені, що сьогодні тут на базі руху граємо матч проти Рух Медіа Тім. Пацани дуже заряджені, нервують, ну, зрозуміло, власне. Ну, але ми готувались, ми готувались фактично скільки, два місяці, напевно, до цього поєдинку. Не прям що з заготовочками, але загалом, я думаю, сьогодні поєдинок буде дуже драйвовий і сподіваюся, що потім у випуску, який вийде, всім все сподобається. Кожен напише коменти, як йому гра, і загалом, ну, очікування максимально приємні. Я думаю, буде сьогодні класний футбол. Мені дуже подобаються медійні правила. Мені не дуже подобались правила з зеленими картками, бо суто з точки зору футбольної вони трішки вбивали темп, і від цього матч ставав більш таким шоу, скажімо так. А ті правила, що будуть сьогодні, вони більш таки збалансовані, там більше буде про футбол, і загалом це буде класно. Рух Медіа Тім – це, ну, можна сказати, певний флагман медіафутболу, та, який дає певний темп, задає певний темп всім іншим командам, як має бути, як повинно бути. Ми загалом у медіафутболі варимося вже два роки, команді «Хлопаки» майже два роки, і намагаємось розвиватися якось по-своєму. Загалом так, Рух Медіа Тім мені нагадує, я згоден з цим тіктоком, Реал Мадрид, а Хлопаки – це більше Жирона. Тобто команда з характером, а, а Рух Медіа більше вже так як вершкові королі і так далі. Це непогано, це окей, у кожної команди має бути своя репутація, свій стиль.
Я цей матч чекав, але не думав, що так сьогодні станеться. Не завжди так стається, як гадається. Я сьогодні в бронежилеті, я маю грижу, я в сьогоднішньому матчі не зіграю, але дякую коучам двом, що сьогодні довірили мені вивести команду, хоча б чуть-чуть поучаствувати в цьому поєдинку. Тренера, як мінімум, вже тепер мають, виглядають вони як мінімум серйозніше, вони вже мають розминочну форму, мають якусь нову форму. Зі всіх сторін вони себе представляють, як на мене, таку темну конячку. Тобто точно їх недооцінювати не можна, я надіюсь, що ми сьогодні цього не зробимо і з пацанами, якщо що, зайвий раз про це перетрем. Е, можливо, просто я до цієї команди трошки по-іншому віднос, відношуся, ніж ви, але я навпаки хочу зараз, щоб ви так само віднеслися, як я. Почніть зараз з перших хвилин, Андрюха Терлецький, ти сам розумієш, яка величезна зараз відповідальність на тобі. Ти бачив навіть того самого Мораєса на Мексиці, ти розумієш, що зараз від тебе може залежати тупо весь наш результат. Я просто хочу, щоб ви з перших хвилин почали грати, хочу, щоб ви з перших хвилин почали тягнути нафіг тих хлопаків, щоб ми просто вони зрозуміли, куди вони приїхали, а не на розслабуху і не доказати, що вони можуть щось нам продемонструвати. Вони зараз андердоги, вони, самі розумієте, вони програють, ну програють. Якщо виграють, вони будуть герої. У нас е, таких варіантів немає, ми мусимо сьогодні тільки вигравати. Того давайте зараз просто чим голосніше крикнемо і просто зразу рознесемо тих хлопаків!
Special Secret Cards тягнуться на початку гри і використовуються тренером на його розсуд. Гра починається один в один і триває дві хвилини. Учасник, який перший доторкнувся до м'яча, спочатку має повернути його на свою частину поля, і тільки тоді можна атакувати далі. Фізично хлопцям дуже важко, але це хороша можливість вивести свою команду вперед. Перший момент, який маємо, це жовта картка для Олейника через його велике бажання забити в цьому матчі. Наче маємо більше моментів, але хлопаки відкривають рахунок і дають зрозуміти, що це буде непростий матч.
шістдесят дев'ять.
Відсутність результативних дій заставляє Степановича використати Secret Card.
А саме
Буліт класичний.
буліт класичний.
Він реалізований, зараховується за штрафного майданчика. На центр поля.
Удача на нашій стороні, і ми маємо буліт. Це одна з найперспективніших карток.
Шанс цей рухівці не змогли використати, тому прийдеться вигризати моменти під час гри. Ще одне з нововведень: наприкінці тайму команди тягнуть картку, в котрій буде вказано, скільки гравців на полі залишаються догравати.
Артем. Артем сьогодні найнезалежніший представник, вболівальник. Добре. Граємо далі десять на десять, друзі.
Захисник хлопаків зіграв рукою, тому маємо шанс реалізувати пенальті.
Андрій Терлецький зрівнює рахунок один один.
Андрій Терлецький холоднокровно зрівнює рахунок, і команди йдуть на перерву. Робити випуски з топовими партнерами набагато легше. Компанія «KOLORIT» – це про надійність та гарантію якості. «KOLORIT» – фарба року дві тисячі двадцять третього за версією всіх українців.
Говорили перед ігрою, про що ми домовлялися?
Команду.
Командна гра. Ми вийшли на поле, хаос повний. Повний хаос. То таке, знаєте, враження, блядь, як ти, Діма, говориш постійно?
ФК не потріб.
ФК не потріб. Починаючи від ззаді, ми граємо там, блядь, то як хочемо, так і граємо. Ми граємо від оборони, я просив, грайте, контролюйте м'яч, не спішіть нікуди бігати. Ви робите багато роботи, користі ніякої. Зовсім. Вони люди, які вийшли з величезним бажанням, хочуть вас обіграти, вони не вміють в футбол грати. При всій повазі до тих футболістів, але вони хочуть, в них є бажання.
Став Степанович, я вісімдесят метрів хуя, щоб, ну, туди-назад, щоб Вова прийняв м'яч і обрізався.
Ну, ну першу, першочергова задача оборонятися.
Я не буду тоді бігти, ну ти все, блядь.
Ну не знаю, ти хоч біжи, хоч відчувай по ситуації, є вільна зона, біжи, там чудак возить, стріляє, там забиває. Ми хочемо грати Кубок України, то ми вийшли сьогодні, ми тут займаємося непонятно чим. Перший тайм це просто бардак. Пацани, якщо ми хочемо грати, якщо ми хочемо прибавляти, якщо ми хочемо щось досягати, то ми маємо вийти зараз на другий тайм, просто ту команду не відчути взагалі. Чуєте мене? Так!
Пацки, ми грали, бля, якщо чесно, здорово. Я трошки не погоджуюся зі Степановичем. Грали дуже здорово. Нам треба трошечки більше дати себе. Може, ми під нагрузками, може, ми даємо себе. І не можемо, може, ми даємо максимум. Давайте один до одного повага, але давайте проявляти свою повагу в тому, що ми будемо ригати, а не.
Емоційний спіч Степановича в роздягальні приносить свої результати. Іван Карапінка виводить команду вперед.
Карапінка виводить рух медіа тім вперед з рахунком два один.
два два. Незважаючи на два неймовірні сейви нашого воротаря, хлопаки на добиванні зрівнюють рахунок, але не пройшло і двох хвилин. Шима забиває ось таку красу.
Ну дивись, скільки я на, на тренуваннях забив таких банок, щоб без шансів. Я думаю, що нарешті я переніс на ігру, я, я щасливий.
Але чесно скажу, чесно, я от в медіафутболі гарнішого гола не бачив, що було.
Лівою.
три два. Рух Медіа Тім попереду. Шима ввійшов в кураж. Ще б трішки, і це був би найкрасивіший гол всього медійного футболу. Команда нарешті відчуває себе розкуто, виконує гарні передачі та реалізовує свої моменти.
Артем забиває черговий гол чотири два.
Наприкінці матчу головний суддя нагадав командам, що в запасі ті мають буліти президентів.
Шпак Віталік, чемпіон!
Представник хлопаків Максим Коляда спочатку виконав неймовірний фінт, а потім намагався перекинути голкіпера. Від Рух Медіа пробиватиме м'яч представник команди Віталій Шпак, ігровий псевдонім Фенікс.
Шпак Віталік чемпіон.
Всі, всі голи, які забиті до кінця з вісімдесят п'ятої хвилини, гол за два.
Наприкінці матчу хлопаки також реалізовують свій момент, але часу, щоб наздогнати Рух Медіа Тім, уже не вистачає.
п'ять два вигравали на останній хвилині, гол за два, пропустили п'ять чотири. Хтось подивиться в інтернеті і скаже, повезло. А по факту?
Де хлопаки, де?
Матч офігенний. Це було дуже круто, інтрига п'ять чотири. Я думаю, це то, що мало би сьогодні бути. І, ну, переможець неважливий, тут немає турнірного значення, але загалом матч офігенний. Я думаю, всі задоволені емоціями, якістю футболу. Я з вболівальниками спілкувався. Всім по кайфу. Я сподіваюся, що вам також було по кайфу сьогодні з нами грати, тому...
Сказати, що сьогодні дуже такий цікавий матч. Він мені чимось нагадав підготовку збірної Блохіна ще, та і цієї, що зараз, до важливого чемпіонату. Складно даються такі матчі нам, тому що є певна концентрація на гру, і ми виходимо, ми хочемо від себе більше, і воно, напевно, дає про себе знати. Але через ці ігри ми підготуємося до турніру, основного турніру, Кубку з медіафутболу, і я думаю, що там буде основна боротьба. А дякую хлопцям, ми кожен раз все більше таким стаємо колективом. І наступні ігри будемо тільки покращуватися. Я сьогодні не забив буліт, але оця підтримка, я відчув зразу, всі пацани, все нормально, буває, так що наступний раз заб'ю. І дякую всім пацанам, хто бились, ми виграли, це дуже важливий результат.
Що ж, друзі, а зараз саме час підтримати наш проект. З вас лайк та підписка на YouTube канал Рух Медіа Тім. Популяризуємо медійний футбол разом.
Як би то не звучало, але ми перемогли завдячуючи Віталіку Шпаку. В першу чергу. В першу чергу. І ми хотіли би присвятити, напевно, цю сьогоднішню перемогу нашому вчорашньому імениннику, якого вчора виповнився. А всім нам і разом я з вами бажаю на майбутнє, щоб нам перемоги приходились трошки легше. Все, дякую всім за роботу, ви молодці.